З початком стріму я відчула, що у мене досі посмикується одне око, і тому, власне, зразу перейдемо до тієї теми головної, яку мені хотілося б розкрити. З того, що я бачу у соцмережах, я розумію, що ми доходимо до якоїсь нової стадії виснаження і нової стадії нервових потрясінь, через які опускаються руки, не хочеться нічого робити, хочеться мовчати про це, але я закликаю вас не відвертатися від своїх важких емоційних станів для того, щоб проговорювати їх, для того, щоб себе краще розуміти, і для того, щоб не доводити себе до того стану, коли допомога буде уже більш складною, ніж якщо робити це на ранній більш стадії. Я рекомендую вам зайти в Фейсбук Олекси Манна, почитати його історію. Це сьогодні я майже не маю ніяких скрінів. Взагалі готую цей випуск з коліс, тому просто рекомендації, які будуть підкріплені посиланнями уже в описі до цього відео. Тож я рекомендую зайти почитати історію Олекси Манна, який ділиться дуже складним своїм досвідом і закликає кожного ставитися з більшою увагою до свого здоров'я. І от ем, я хочу сказати, що попри те, що мені немає на що скаржитися, ну, грубо кажучи, я здатна віданалізувати, відрефлексувати той стан, в якому знаходжуся, я розумію, що кожне нове повідомлення про смерть дитини, яке я чую з новин або з франстрічки, мене вибиває просто з колії набагато активніше, ніж ті ракети, які прилітають, як сам факт, і те, що все ще триває ця кончена війна. Кожна смерть дитини, я сприймаю її дуже-дуже через особисту призму. Найскладнішою була історія дводенного хлопчика, якого вбили у пологовому. Я пам'ятаю, що для мене це був з одного боку досвід, від якого хотілося відвернутися, а з іншого боку я розуміла, що мені ще складніше, ніж дивитися, не дивитися на ці фотографії, на знімки з похорон дитини, тому що я розумію, що попри те, що ми всі, кожен робить на своєму рівні все, що може для того, щоб ми швидше перемогли в цій війні, ми повинні також бути свідками тих злочинів, які відбуваються, і закарбовувати їх в собі, і ніколи-ніколи не пробачати. Фраза «кляті москалі», в принципі, стала... Я зараз її сказала в цьому ефірі, я тепер розумію, знову ж таки, на мене можуть поскаржитися, але біс з ним. Вона стала для нас зрозумілою як ніколи, тому що це слово прокляті. Кляли, клянемо і будемо клясти. Я не знаю, чи правильно я сказала теперішню форму І ви розумієте, попри все те, всі ті злочини, які ми спостерігаємо, це надзвичайно важко, але ми не повинні відвертатися, тому що якщо ти відвертаєшся, то злочинець буде продовжувати робити все те, що він робить без покарання. І це те, чого ми не можемо собі дозволити, бо дуже багато разів в нашій історії ми давали спуску тим злочинцям, ординцям, росіянам, як вони мають назву зараз, воювати проти нас. Тож я вас закликаю, попри те, наскільки, наскільки складним би не був цей досвід, фіксуйте для себе ті злочини, які ви ніколи не зможете пробачити і за які ви завжди будете чекати відплату, і про які ви будете розповідати своїм дітям та наступним поколінням, які будуть народжуватися у вашій сім'ї. Але з цього випливає також те, що ми всі знаходимося у надзвичайно складному психологічному стані, і кукухою дуже легко поїхати. Я, наприклад, звернула увагу на пост Жені Кузнєцової, який вона написала за якийсь час до того посту, що написала я, що мене ніщо так не вибиває, як смерті дітей, і я побачила її пост у такому ж, такого ж плану. У нас дуже подібний досвід, вона також народила дитину влітку, і я розумію, що попри те, що я мало ваших особистих історій знаю, багато хто з вас, очевидно, проходить через подібні переживання і через подібні травматичні досвіди, з якими треба справлятися. Тож я вас закликаю, по-перше, в коментарях до цього відео діліться, будь ласка, посиланнями або хоча б описами, якщо YouTube буде блокувати посилання, або діліться посиланнями в чаті, доступному в Телеграмі, або на інших ресурсах, пов'язаних з рагулями, які будуть публікувати це відео. Діліться вашими рецептами і хорошими фаховими статтями і рефлексіями тих людей, хто для вас важливий стосовно того, що відбувається, які переживання ми зараз всі проходимо і як нам з цими переживаннями справлятися. Тому що кукуху доводиться тримати обома руками, але у нас немає жодного іншого варіанту, як продовжувати це робити. І ми повинні усвідомлювати, що те, що відбувається зараз з нами, це в жодному разі не нова норма. І попри те, що наша психіка адаптується під те, з чим нам доводиться всім жити, попри все це, ми повинні розуміти, що це не є нормою. І що, зрештою, коли ми переможемо і коли ми отримуємо можливість загоїти свої рани, треба активно буде над цим працювати. Причому, якщо говорити про нас у тилу, то я не хочу применшувати нічиї душевні травми, але я розумію, що наші травми, вони потребують не настільки глибокої роботи, як травми тих людей, що повернуться з П Т С Ером, з фронту. Тому давайте тримати все це в голові, займатися самоосвітою, ділитися хорошими і фаховими ресурсами, говорити одне з одним і в жодному разі не викреслювати, не викреслювати ці переживання свого життя, не відмахуватися від них, не говорити «та ні, у мене все нормально» в той момент, коли, очевидно, у нас у всіх це все ненормально виходить. Це, власне, перша частина мого ефіру. Сумбурно, не готувала ніякого сценарію. Говорю вам те, що мені зараз спадає на думку, і хочу показати відео, яке допомогло мені вчора трошечки потримати кукуху після того, як я побачила те, що відбулося у Броварах.
Ні, почали передавати вихователі. І самі бігали так. Ну, ну, паніка в дітей була дуже серйозна. Це були дітки віком від п'яти до семи-восьми років. Ми, значить, їх позабирали, завели додому, дали водички, дали цукерок, заспокоїли їх, записали імена, подивились їх, спитали, що болить, що не болить. У них нічого не боліло, були такі подряпини і синці. Обработали перекисю, наклали пов'язки, знайшли батьків, вихователів, да віддали.
Це одне з тих відео, яке вчора, наскільки могло, допомогло. Тому що, по суті, ми бачимо теж дітей, це нове покоління українців. І вони не повинні були бачити те, що бачили, і не повинні були брати в цьому участь, навіть як рятівники. Але мене тішить те, що підготовка цих хлопців допомогла їм врятувати не одне життя і, більше того, надати допомогу, першу допомогу малюкам, які отримали психологічну травму у такому безпечному місці, як здавалося б, дитячий садочок. І це ще одне нагадування, що нам треба бути готовими до будь-яких обставин, попри те, як розгортаються події в нашій країні. Ми повинні, по-перше, перейматися питанням базових знань з першої домедичної допомоги, для того, щоб ми могли допомогти раптом що, і розуміли, яким чином ми можемо полегшити комусь переживання чи ті ж травми. Знаєте, оцей приклад про те, що коли у літаках висить інструкція про те, як вдягати кисневу маску, завжди просять вдягати спочатку дорослу людину, тому що вона, власне, може контролювати ситуацію, а потім уже вдягати кисневу маску на дитину. Тому що якщо ти вдягнеш на дитину, але себе не врятуєш, то, в принципі, те, що ти вдягнув, ніяк не змінить ситуацію. І тому наше завдання вдягати ці кисневі маски і дізнаватися більше стосовно того, як допомагати собі медично і як витягати себе з цих складних ситуацій. Це перший нюанс. Другий нюанс, який мені хотілося б сказати, це те, що ми будемо стикатися з людьми, які будуть відчувати травматичні, оці посттравматичні досвіди. Знову ж таки, здається, я колись цитувала чийсь пост у своєму Фейсбуку про те, як дівчина у Львові побачила панічну атаку у іншої дівчини, що просто, яку просто спаралізувало від гучних звуків, і змогла надати їй допомогу певною розмовою, певною підтримкою, не нашкодивши і тримаючи дистанцію, як в цей момент необхідно, але надавши дівчині допомогу, підтримку ту, яку вона потребувала під час панічної атаки. А всі ці знання нам необхідні. Будь ласка, якщо ви бачите якісь курси, на які ви можете записатися, або бодай просто інструкції, які ви можете поділитися, діліться ними, будь ласка, в коментах і поширюйте цю інформацію, тому що всім нам вона максимально важлива.